Вітаю! А чи знаєте ви, що історія дзеркал починається ще із сивої давнини? Коли людина вперше зрозуміла, що це не якийсь глибоководний мешканець дивиться на неї із ставка, а це вона сама відбивається у поверхні води. І з часом для того, аби милуватися собою, люди почали полірувати до блиску гірський кришталь, а пізніше листи міді, срібла або ж золота. Сучасні ж дзеркала виготовляють із звичайного скла, яке покрите тоненьким шаром матеріалу, що відбиває. Здається, ніби все просто, але спробуйте сказати, якого насправді кольору дзеркало. Найчастіша відповідь – сріблястого. І, на перший погляд, це здається логічним, оскільки той матеріал, яким покривають скло, зазвичай складається із срібла або алюмінію. Проте все не так очевидно. І для того, аби з'ясувати фізику відбиття, нам доведеться спершу пригадати фізику світла і взагалі згадати, що таке колір.
Все, що бачить людське око, це промені світла, відбиті від різних поверхонь. А колір предмета – це лише світлова хвиля, яку він не здатний поглинути. Так, червоним стає яблуко, від якого відбилися, тобто не поглинулися, червоні промені, а зеленим те, що відбило промені зеленого спектру. Дотримуючись цієї логіки, чорні предмети поглинають усі промені, а білі, навпаки, промені всіх кольорів відбивають.
Так само відбивають майже всі промені і водяна гладь, і дзеркала, а також деякі інші відполіровані до блиску предмети. Але ж чому тоді ми не бачимо свого відображення, наприклад, на папері, на білих простирадлах або ж на інших білих предметах?
Тут все просто. Вони мають нерівності, а тому промені світла від них відбиваються не назад до об'єкта, а в різні боки під різними кутами. Наприклад, сніг білий, але в ньому не видно відображень. Зате в гладкій крижинці вже можна вгадати силуети. Закони відбиття світла сформулював ще Евклід. Так, те зображення, що ми бачимо на гладі, що відображає, це всього лише промені світла, які пройшли довгий шлях. Спочатку вони відбилися від тіла, потім від дзеркальної поверхні і, нарешті, потрапили на сітківку ока.
Цей факт допоможе нам з'ясувати, якого ж все-таки кольору дзеркало. Якщо воно відбиває всі промені, то виходить, що воно все ж таки біле. Ідеальне дзеркало дійсно можна було б вважати білим. Воно б відбивало світло всіх довжин хвилі, не поглинаючи зовсім.
Проте, насправді ж не існує настільки ідеальних віддзеркалюючих поверхонь, і кожна із них поглинає певну кількість світла.
Краще за інших реальні дзеркала відображають хвилі в діапазоні від 495 до 570 нанометрів, тобто весь зелений спектр. Тому технічно звичні нам побутові дзеркала мають блідо-зелений колір.
Побачити це неозброєним оком не вдасться, проте можна помножити відображення. Для цього варто поставити одне дзеркало напроти іншого.
Утворений тунель, що уходить в загадкову безодню, вже матиме колір. Причому кожне наступне відображення буде зеленіше попереднього. Цей дзеркальний коридор вчені, звичайно, давно вже дослідили вздовж і впоперек. І виявили, що відбивна здатність 50-го зображення в 11 620 разів нижче, ніж у першого, а відбивна яскравість майже в 5800 разів. Домінуючою в тунелі виявилася хвиля довжиною 552 нанометри, тобто жовтувато-зелена.
Тоді ще одна загадка. Чому ж предмети, що віддзеркалені, не здаються нам зеленого кольору? А вся справа в тому, що інтенсивність віддзеркалених зелених хвиль трошки вища, але ця різниця настільки невелика, що дуже чутливе людське око її не помічає. Цікавий факт. У 16 столітті хитрі венеціанські майстри створювали дзеркала надзвичайної якості. Все, що було відображене в цьому дзеркалі, здавалося красивішим, теплішим і багатшим. А так здавалося через те, що ці майстри додавали в свій відображаючий склад трошки срібла або ж золота. Проте і коштували такі дзеркала у шуканці нечуваних грошей, наче маленьке рибальське судно. У гонитві за ідеальним відображенням свій склад, що буде відображати, придумали брати Андреа і Доменіко приблизно у той самий час. І дійсно, поверхні, що були вкриті їх ртутно-олов'яною амальгамою, відбивали світло краще за інших. Проте через отруйні пари ртуті виготовлення таких дзеркал було небезпечним для життя та здоров'я людини. Натомість цим же братам належить інший воістину революційний винахід. Одного разу вони випадково розкололи скляний циліндр на мідній поверхні і таким чином отримали перше листове дзеркало. Охолонувши, його поверхня була гладенькою, наче кришталевою, і вона дуже добре відбивала без спотворення. Так і розпочалася історія сучасних чесних зелених дзеркал. А на цьому у мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу. На все добре!